Подарувати собі час. Дорогі мої, хоча немає сумніву в тому, що Бог промовляє до нас у різних подіях щоденності, все-таки ми не почуваємося в ній такими вільними, аби справді Його слухати, читати, молитися Божим Словом і зберігати Його в серці. Це для нас щось неможливе. Залишаємося залежними від багатьох справ, які поглинають нашу психічну і духовну енергію та наші почуття. І це цілком природньо. Проявити мудрість означає зуміти забезпечити собі протягом дня відповідний простір, аби віддалитися на певну відстань від щоденності. Для цього конче потрібне свідоме, особисте рішення. Цей простір не повинен бути відділений від нашої щоденності. Він повинен бути таким, який допоможе нам дивитися на неї з відстані та розпізнавати в ній голос Бога, який промовляє до нас у кожній порі дня і ночі. Про який простір йдеться? Цей простір свободи передусім стосується часу. Треба подарувати собі конкретний час, аби підготуватися до зустрічі зі Словом. Не обманюймо себе. Якщо починаємо шукати цей час щойно під час Євхаристії, у процесі слухання літургії Слова або читаючи Святе Письмо мимохідь, то в такому разі не дивуймося, якщо несподівано почуємо, що нам заважає шум. Найбільше зусиль в цій ситуації доведеться витратити на боротьбу з неуважністю, зовнішнім і внутрішнім шумом. Ось чому ще перед тим слід виділити час для підготовки до зустрічі з Божим Словом. На мою думку, найліпшим часом підготуватися до слухання Слова Божого на недільній чи щоденній євхаристійній літургії є вечір попереднього дня. Це, певна річ, вимагає самозречення і відповідної самодисципліни, без яких неможливо провадити духовне життя. Передусім треба пробудити в собі щире бажання виділити щовечора 10-15 хвилин на зустріч зі Словом, яке завтра почуємо під час Євхаристії. У цій ситуації конче потрібне чітке рішення нашої волі, налаштування серця та зосередження розуму. Якщо шкодуватимемо для себе часу та проявлятимемо духовну скупість, це призведе до того, що наші зустрічі зі Словом стануть безплідними, а згодом ми взагалі від них відмовимося.
Важливо при можливості, щоб це був час, коли не відчуваємо тягара безлічі справ, які вже за мить поглинуть нас. Тобто слід забезпечити собі психічний комфорт, спокійно відмежувавшись від усіх своїх занять. Інакше ми щомиті поринатимемо атмосферу неспокою та поспіху, внаслідок чого складно або навіть неможливо буде зосередитися і досягти стану тиші і утихомирення. Зазвичай наші прагнення, почуття, емоції дуже міцно прив'язані до того, що ми переживали або переживаємо впродовж дня. Надзвичайно сильні емоційні зв'язки єднають нас із людьми, нашою працею, переживаннями і різними справами. Усвідомлення своїх обов'язків часто просто таки поневолює нас психічно і емоційно. Думаю, що мусимо погодитися завдати собі своєрідного емоційного болю та рішуче сказати: «А тепер час настав для мене». Отож, запитаймо себе, чи я справді хочу дарувати собі такий час? Я переконаний, що кожен з нас, без огляду на своє покликання та функції, навіть якщо вони дуже важливі, святі й відповідальні, може і повинен дарувати собі такий час. Як віднайти в собі тишу? Після того, як чітко визначимо собі час для підготовки зі словом, мусимо розпочати ще одну дуже важливу духовну боротьбу. Про яку боротьбу йдеться? Йдеться про віднайдення тиші. Свідомо використовую слово «віднайдення». За хвилю повернемося до цього питання. Спочатку, однак, треба собі чітко визначити, що тиша – це невід'ємна частина духовного життя. Тобто глибока молитва Словом Божим неможлива без досягнення стану внутрішньої тиші. Молитва Словом є просякнутим довірою діалогом двох осіб. Аби розмовляти, треба слухати, а щоб слухати, потрібна тиша. Такою є логіка і закономірність духовного життя з Богом. Отож для налагодження з ним контакту конче потрібна тиша.
Ми нерідко охоче наголошуємо на тому, що молитва може також молитися працею, виконуючи різні обов'язки. Глибоко вірю в це, але за умови, що протягом дня ми виділимо собі хвилину, щоб трохи довше помолитися в тиші. Тільки в такому разі можна молитися і працею, тобто під час праці переживати особистий контакт із Богом. Тому визнаю щиро, я не вірю в те, що ми можемо молитися працею, молитися, виконуючи свої обов'язки, якщо перед цим не організуємо в собі простір тиші та не навчимося слухати Бога. Здатність поринати в тишу є доброю перевіркою глибини нашого духовного життя. Духовне життя буде настільки глибоким, наскільки міцною буде здатність жити в тиші. Уміння зберігати тишу – це також мірило нашої інтелектуальної і емоційної зрілості. Адже саме непідконтрольні думки і почуття заважають нам поринати в тишу. Навчаючись досягти стану тиші, треба озброїтися терплячістю і витривалістю. Нерідко це триває доволі довго. Розпочинаючи шлях молитви Словом Божим, мусимо погодитися з тим, що на нас, можливо, чекає тривале занурення в тишу серця. Світ, який оточує нас, не сприяє цьому процесу. Ми є дітьми цивілізації, яка ворогує з мовчанням і тишею. Цивілізація ж не любить спокою. Ми теж живемо в цій дійсності і нерідко піддаємося їй. Помічаємо це, зокрема, тоді, коли відчуваємо, як поринаємо в атмосферу поспіху, як посилюється наш внутрішній неспокій і нетерплячість, як стаємо залежними від постійної праці. Коли нарешті настає така бажана вільна хвилина, ми нерідко просто нудьгуємо. Нудьга – це хвороба нашої епохи. Вона спричинена тим, що ми розучилися перебувати на самоті і у тиші, бо тоді зустрічаємося із самим собою, а цього здебільшого не хочемо, не бажаємо зустрітися зі собою. І тому тиша породжує у нашій душі напруження, стає для нас обтяжливою. Однак, коли ми намагатимемося втекти від тиші, це напруження тільки зростає. Так діється тому, що кожному з нас притаманний природний голод тиші.
Ось чому я сказав, що тишу мусимо в собі віднайти. Її не треба створювати, вона вже є в нас. У кожному з нас існує простір тиші і самотності, якого ми дуже потребуємо. А тому другим кроком, який маємо зробити, щоб організувати собі простір для зустрічі зі Словом, є віднайдення у своєму серці тиші. Мусимо усвідомлювати, що спочатку нам буде дуже важко, адже невдовзі з'ясуємо, що цей природний простір тиші в нашій душі засипаний цілою купою невпорядкованих справ, переживань і страхів. Щоб глибше побачити і відчути це, варто виконати просту вправу – заплющити на хвилину очі та, не намагаючись контролювати свої думки, прагнення і почуття, звернути увагу на те, що діється у нас всередині, на рівні нашого серця. Зазвичай в такій ситуації з'ясовуємо, що у нашій душі панує хаос думок і почуттів, а також непереборне бажання говорити. Аби віднайти в своєму серці тишу, спочатку обов'язково потрібно організувати собі зовнішній простір тиші. Він є конче потрібним засобом для досягнення тиші серця. І це цілком природньо, бо існує своєрідний зворотний зв'язок. Що більше ми залежні від зовнішніх подразників, то меншою стає наша внутрішня чутливість, наша здатність слухати на рівні серця. І навпаки, що більшу тишу нам вдається забезпечити своїм зовнішнім рецептором, то сильнішою стає наша внутрішня чутливість. Дуже важливе значення для організації зовнішньої тиші має місце. І знову, подібно як і з простором часу, це не повинно бути місце нашої праці, якщо, звісно, це можливо. Важливо знайти таке місце, яке допоможе нам залишити за дверима всі турботи, обов'язки, справи, розмови тощо. Тут йдеться не про вдаване і показне бажання тиші, яке є причиною нашої ізоляції від світу чи надмірної уваги до себе, і яке ми реалізуємо, втікаючи від налагодження стосунків з Богом та людьми. Маю на увазі тишу, котра відкриває нас для діалогу з Богом і котра дає змогу Богові промовляти голосно, попри галас нашого серця. Так, духовним особам легше підшукати собі таке місце, світським особам зробити це важче.
Тож, перебуваючи у складному становищі, вони мусять докласти більше зусиль, аби створити умови, які сприяють душі, особливо якщо вони живуть у тісній родинній оселі і не мають власної кімнати чи кутка, де могли би помолитися. У подружньому житті може допомогти однодумність щодо духовних справ. Якщо обоє з подружжя одностайно бажають прямувати дорогою молитви Словом Божим, тоді вони, попередньо узгодивши, можуть домовитися про певний час, який члени родини щодня проводитимуть у мовчанні. Подумаймо, якщо ми зазвичай більшість часу проводимо на роботі, перед телевізором, перед комп'ютером, у крамницях, на прогулянках, то можемо також щодо цього аспекту нашого життя дійти згоди, щоб дарувати одне одному вдома певний час тиші. Важливо тільки, щоб це було спільне рішення, бо важко пробудити в когось любов до тиші і переконати його в доцільності такої практики, якщо її дотримується під примусом. А тому не менше значення має й те, щоб у домівках людей, покликаних до священства чернечого життя, не окреслювати простір тиші лише юридично, а виховувати любов до неї за допомогою індивідуальної праці з кожним із членів спільноти. Мусимо досягти того, щоб кожен сам пізнав смак тиші та її сенс, самостійно відчув, що вона пробуджує в нас очікування слова та що саме тому дуже потребуємо її. Я переконаний, що хоча спочатку практика запровадження моментів тиші в родині може здатися дивною та непотрібною, все-таки через деякий час ми зрозуміємо, що таким чином обдаровуємо одне одного великою цінністю. Запитаємо себе, чи я прагну тиші, чи шукаю її.
Уміння слухати, дорогі мої, залежить не так від тренованості наших вух, як радше від підготованості серця. Найважливішим органом, потрібним для слухання і прийняття Слова Божого, є серце. Одразу слід пояснити, що коли у наших роздумах говоритимемо про серце, щоразу матимемо на увазі щось більше, ніж тільки людську сферу почуттів. Говоритимемо про серце Про по-грецьки кардіа у біблійному значенні, тобто як про найглибшу, первинну основу нашої істоти, центр нашої особистості, який є джерелом думок, почуттів, сумління. Бог прагне промовляти до серця. Устами пророка Осії він каже: «Тому то ось я намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її». Осій 2:16. Напомляє своїх обраних: не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині у день спроби. Псалом 95:8. А коли Ісус хоче сказати своїм учням важливі слова, які предрікають Його думку, муку, тоді просто таки наполягає: візьміть собі добре в серце ці слова. Луки 9:44. Трохи раніше, коли Ісус пояснював їм притчу про сіяча, Він звернув увагу на те, що зерно слова дає плоди у тих, хто береже його в щирому і доброму серці. Луки 8:15. Однак те саме серце, яке твердить Біблія, часто буває непідготованим до того, щоби прийняти і зберігати слово. Воно може бути кам'яним, Езекіїла 11:19, обтяженим ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, Луки 21:34. У серці можуть загніздитися лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, Марка 7, 21, 22. Коли слухаємо Боже Слово, до нашого серця намагається проникнути диявол, приходить і забирає Слово з їхнього серця. Луки 8:11. Визнаваємо, ці біблійні спостереження збігаються з нашим особистим досвідом. Звернімо увагу на те, що заважає нам слухати Бога під час літургії Слова та в інші моменти нашого повсякденного життя. Я хотів би, щоб ми разом вистежили в собі те, що ослаблює наш найважливіший орган слуху, тобто серце. Звернімо увагу на те, що найбільше отуплює його, що робить наше слухання поверхневим, удаваним або половинчастим. По-перше, це шум. Він нищить нашу здатність слухати. Мусимо це щиро визнати, бо лише тоді зможемо почати захищатися від того стилю життя у шумі, який пропонує нинішній світ розваг, комерції тощо. Скажімо це собі чітко, неможливо слухати без тиші і мовчання. Ідеться не лише про зовнішню тишу, а передусім про внутрішню. Занурення у внутрішнє слухання великою мірою залежить від того, в якому внутрішньому стані ми перебуваємо.
А нас дуже часто непокоїть внутрішнє напруження, страх, почуття пристрасті або роздратування. Нерідко саме вони спонукають утікати від тиші. Ми боїмося почути себе, не можемо слухати Слово Боже, наприклад, під час Євхаристії, бо почуваємося внутрішньо розбитими, нудьгуємо на службі Божій або вдома під час молитви, бо ми не здатні перебувати сам на сам зі собою. По-друге, це безладні прив'язаності. Вони не дають нам змоги великодушно слухати. Йдеться про прив'язаності, не обов'язково морально погані, які заважають нам налаштуватися на Бога та виконувати Його волю. Нерідко маємо невинні в лапках прив'язаності, які перемагають нашу прив'язаність до Бога та Його волі. Вони утверджують у нас зосередження на собі, а не на Богові, в результаті чого ми творимо власний світ. Це світ наших очікувань, уявлень, прагнень, які не завжди відповідають тому, чого очікує Бог. Підсвідомо відчуваємо це, боїмося подивитися цій правді у вічі, а тому тікаємо від слухання Слова Божого. По-третє, це стан гріха. Він є найпоширенішою причиною втрати здатності слухати. Не так сам гріх, як тривання в ньому. Гріх у нас є дійсністю, яка каже «ні Божій волі», обтяжує наше серце та позбавляє його бажання слухати. Мусимо усвідомлювати, що він спонукає нас опиратися прагненню шукати Божу волю. Поступово він послаблює це бажання, аж поки повністю не заглушить його та не змусить голос нашого сумління замовкнути. Гріх, до якого прив'язуємося, гріх, з яким живемо, притуплює наш внутрішній слух. Що тоді відбувається? Ми уникаємо Бога, слухаємо те, що хочемо почути. Боїмося правди, боїмося світла, боїмося особистої зустрічі з нашим неупорядкованим життям. Саме стан гріха, хоча ми цього і не усвідомлюємо, найсильніше ослаблює нашу здатність слухати Слово Боже. Тому на цьому етапі наших роздумів, перш ніж зробимо наступний крок дорогою молитви Словом Божим, мусимо щиро сказати: не можна перебувати в тяжкому гріху. Гріх не є брудною річчю, яка може собі полежати в непомітному кутку нашого серця. Гріх має здатність швидко розростатися. Він може стати як злоякісна пухлина, яка поволі й невидимо вбиває організм. Триваючи в гріху, ми можемо почати обмежувати життя нашої віри лише зовнішніми релігійними практиками.
А Боже Слово будемо суб'єктивізувати, тобто свідомо чи несвідомо проціджувати крізь фільтр наших випробувань, або інтелектуалізувати, боячись поглянути правді у вічі. Наші зустрічі зі Словом стануть тоді поверхневими, не впускаючи Слово у своє серце, в якому ховатиметься гріх, ми житимемо на певній інтелектуальній відстані від Слова Божого та не зможемо зійти з ним до рівня нашого серця. Запитуємо себе часто щиро, що найбільше заважає мені гідно слухати Бога? Чи я здатен слухати? Яким є мій внутрішній стан? Запитуємо себе про свої прив'язаності та про гріх, у якому триваємо найдовше. Змусимо себе поглянути на наслідки наших безладних прив'язаностей, особливо грішних. Усе те, дорогі мої, що ми досі сказали собі про труднощі, про перешкоди, які заважають нам слухати Слово Боже, мало допомогти нам зрозуміти, що до слухання Слова, молитви Словом і переживання Слова треба підготуватися. Ми вже знаємо, що це приготування передусім стосується нашого серця. А отже, повернімося ще раз до нашого запитання. Як допомогти серцю стати вільним і здатним слухати Слово Боже? Як розбудити в серці прагнення і очікування Слова? Отож мусимо подбати про створення для серця відповідних умов. Хочу відразу додати – умов поза щоденністю. Не поза щоденністю, а посеред неї, адже вона створює відповідну атмосферу для зростання в нас Слова Божого. Ми, може, нарешті почнемо тоді і жити цим Словом Божим, яким ми почули. Бо Слово Боже слухаємо не для того, щоби мати знання, а для того, щоби правильно жити, щоби осягнути життя вічне. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео і поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!